Друзі, вітаю вас! Сьогодні я поділюся з вами рецептом справжнього смачного домашнього майонезу. Рецепт перевірений, але потрібно дотримуватися декількох простих правил, про які я скажу, і у вас вийде абсолютно чудовий, класний та густий домашній майонез. Нам знадобиться обов'язково ось такий от погружний блендер. Не вінчик, ні в якому разі, а саме ось така от ніжка блендера. Ваги – обов'язковий атрибут, все відважуємо не на око. Нам знадобиться 150 грамів олії. Можете брати абсолютно будь-яку рослинну олію. Є, як в аптеці. Далі, ваги вже не знадобляться. Нам знадобиться одне яйце, куряче сире яйце, в мене розміру М. Додаємо сюди. Нічого не потрібно мішати ложкою, виделкою, просто додаємо разом всі інгредієнти. Стандартна чайна ложка. Що нам ще потрібно? Сюди ж додамо чайну ложку цукру. Є. 1/4 чайної ложки солі. Небагато, дрібочка, зараз покажу. Небагато. 1/4 чайна ложка солі. Я ще додам сушений часник. Цього можна не робити, можна замінити десь пів невеличкого зубчика часнику, щоб він не був дуже-дуже інтенсивним. Десь так само, як і солі. 1/4 чайної ложки. Оцет, у мене яблучний, 1 чайна ложка, можна замінити на лимонний сік. Якщо оцет 9% столовий, тоді беріть десь пів чайної ложки оцту. І останній ключовий інгредієнт – гірчиця. Додаємо 1 чайну ложку вже готової гірчиці. Ось таку. На цьому все завершилось. Всі інгредієнти в нас разом, не мішаємо, повторюю. Обережно опускаємо ніжку блендера у чашу і, натискаючи на кнопку, починаємо збивати. Ні в якому разі ми не йорзаємо цю ніжку туди-сюди. Як тільки з'явиться емульсія біла, тоді ми можемо рухати ніжку блендера. Так, не рухаємо. Опустили, натиснули кнопку і починаємо збивати. З'явилася емульсія, пішла реакція, можемо рухати ніжкою. Все. Густючий, ароматний. Ось такий от прекрасний майонез. Ну що, друзі, 200 грамів готового продукту у нас є. Кладу його у холодильник і буду використовувати за призначенням. Тож зберігайте обов'язково рецепт, готуйте просто і їжте смачно.